Уже втретє, і у вишиванці чехов театральний знову прямує до сум, вражатиме розмаїттям спектаклів і доброчесною місією. Який він чехофест фест 2014 у сюжеті Христини Бондаренко. Антон Палич у нас в вишиванці в цьому гаду, і чесно говоря, я лично уверен. Що если бы Антон Палич був нашим современником, то он би бы обязательно бы сіл. А от стосовно театрального репертуару відібрали найкраще з минулих років. Окрім місцевих віртуозів, запросили майстрів драми та комедії з інших куточків країни. Це театр-19 зі спектаклем Легкий бросити курить. Це в принципі, один із двох спектаклів цього театру, який не був в нашому місті. Львовський академічний театр імені Леся Курбаса представить грандіозний спектакль Забави для Фауста. І э, Ада Ніколаївна Роговцева, родная, любимая, наша, вона приїде со спектаклем Схоже на щастя. Ма ще одну родзинку цього року на сцену разом із затятими вийдуть аматори організатори обіцяють чехов зазвучить по новому то само об'єднання артистів театру юного зрителя і аматорських артистів це вже така провокація. І то як ми молоді прочитали Чехова, то як ми його бачимо, то як ми його е, соотносимо вот з життям, которая зараз, которая сьогодні, вот это все ми постараємося показати. За головний слухан цьогорічного фестивалю взяли мистецтво заради миру. Усі театральні сили спрямують на єдине допомогти нашій армії. Саме місія нашого фестивалю зібрати як можна більше средств, які допомогли ранених бойців нашого артилерійського полка, котре цього дуже сильно. Театральний марафон стартує вже 8 листопада. Розпочинаєш його спектакль. Акомпаніатор від театру імені Щепкіна. Христина Бондаренко, Олександр Гордус на часі новини.